Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему, особливо для тих, хто тільки-тільки дізнався, що таке Алео. Ми з вами поговоримо про взагалі, що таке Алео і як він працює, і хто взагалі буде приймати участь в мережі, в мережі Алео. Якраз в цій статті розповідається, що головними учасниками мережі будуть стейкери, прувери та валідатори. Звісно, важливо, типу, сказати, що також є звичайні користувачі, тобто люди, які просто, типу, кидають, переводять різні транзакції з одного гаманця на інший, свапують токени і так далі тому подібне. В цілому, я думаю, ви і так розумієте, що про них, я думаю, ну, в цілому, я ж буду таким же користувачем, багато про це не скажеш, просто роблять перекази і все. Ось, давайте більш рухатися до цікавого. Хто такі ці якраз три складові мережі? По-перше, йдуть стейкери. Стейкери – це люди, які допомагають третій категорії, це валідатори. Про валідаторів ми трошки поговоримо, але якщо ви взагалі цікавитесь криптовалютою, я думаю, ви самі знаєте, хто такі валідатори. Тому давайте одразу розкажемо, хто такі стейкери. Стейкери – це люди, які делегують якісь токени валідатору, щоб він, щоб вони більш, ще сильніше захищали мережу. Ось так правильно сказати. Ось. І за це вони, звісно, отримують свою частину за те, що вони допомагають захистити network. Тут якраз типу network з великою, маючись на увазі Aleo Network. А, і якщо у вас більше одного кредита, а, ви можете вже почати стейкати, але щоб отримати реварди, вам треба мінімум десять Aleo кредитів, тобто Aleo токенів. Але я думаю, з приводу цього вам не варто перейматися. Думаю, і десять токенів ви зможете застейкати, і це не буде прям якась дуже-дуже велика сума. Ну, принаймні, мені поки що так здається. Ось, а вони допомагають якраз таки а, захистити мережу, і тим самим вони за це отримують реварди. Давайте я одразу тоді буду рухатись до валідаторів, щоб вже ви мали картину, як вони працюють. А, ось, валідатори – це ось якраз все, що нам треба. А, це інфраструктурні а, провайдери, а, які а, допомагають захистити мережу, використовуючи Aleo B F T і працюючи за таким алгоритмом, як Proof of Stake Based. Ось, це консенсус-механізм такий, ось, який якраз Aleo і е, створило. Е, валідатори використовують SnarkOS, е, це програмне забезпечення, яке вере... робить верифікацію і підтверджує різні блоки транзакцій. Тобто, як і в інших різних мережах, ми знаємо, що валідатори валідують транзакції, тобто вони, от є там типу п'ятдесят валідаторів умовно, є якийсь state мережі, тобто state — це, ну, що у кожного валідатора повинна бути однаковий state мережі, тобто у кожного мережа повинна бути і виглядати однаково, тоді вони можуть далі верифікувати транзакції, як тільки там якийсь валідатор апрувнув якийсь блок, то цей блок буде показаний і в інших там сорока дев'яти валідаторах. Ну, я думаю, в цілому це не прям щоб тема відео, але просто щоб ви взагалі розуміли, як це працює. І валідатори, для того, щоб мережа була на старті безпечною і створювалася децентралізація, вони повинні стейкати, тобто, точніше, мати як мінімум один мільйон Алео кредитів. Тобто, як ви бачите, тут десять Алео кредитів, щоб бути стейкером, щоб бути валідатором, тут вже, да, треба трошки, ну, трошки-трошки побільше. Ось, е, прувери — це якраз, е, їх також можуть називати Z K-майнери чи Z K-пруверси. Ось, вони е, якраз е, роблять інфраструктурний вклад в Aleo мережу. Прувери, е, вони з, в них є, типу, вони змагаються, так сказати, один з одним, використовуючи якраз таки G P U and C P U, тобто силу свого комп'ютера, можливості. Ось, і тобто generate, генерують Proof of Second Work Coinbase Puzzle. Я думаю, ви про це чули, але доволі часто про це говорили, про Coinbase Puzzle. Вони це отримують, генеруючи Z K Snark, точніше Snark Proof. Ось.
Тому якось так. Про Алео кредити я не дуже зараз хочу говорити, бо тут е, застаріла токеноміка, вона буде оновлена. Е, тому як тільки я викладу відео про оновлену токеноміку, то подивіться, зараз ми поговорили з вами, хто такі е, в мережі Aleo стейкери, прувери і валідатори. На цьому у мене все. Дуже дякую, що подивилися. Лінк на цю статтю буде в описі, але, знову ж таки, розумійте, це поки е, це вже не підходить, бо е, токеноміка вже оновлена. Дякую, що подивилися. Всім гарного дня і дуже дякую за перегляд.